Представляємо вам тонкий матрац-топер EcoRoll Latex від виробника Simpler, розроблений спеціально для вирівнювання та пом'якшення вашого спального місця. Топер колекції EcoSpecial, яка відрізняється якісними екологічними та гіпоалергенними матеріалами для неперевершеного комфортного відпочинку кожної ночі. Його висота 7 см. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Гарантія від виробника 18 місяців. Чохол зі стрейчу, прошитий натуральним льоном, запобігає ковзанню постільної білизни. Не втрачає форму, зносостійкий, гарно пропускає повітря. Льон у складі додає приємну текстуру. Натуральний латекс має високу еластичність та чудово повторює анатомічну форму людини, допомагає розслабити м'язи, забезпечує максимальний комфорт. Ортопедична піна Airmatic високої щільності з відмінним ортопедичним ефектом. Гіпоалергенна, забезпечує циркуляцію повітря всередині матраца, забезпечує пружну ортопедичну підтримку тіла під час сну. Латексована кокосова койра – екологічно чистий гіпоалергенний матеріал, міцний та еластичний. Не вбирає запахи та не накопичує вологу, надає відчуття пружної підтримки, рівномірно розподіляє навантаження та ідеально вирівнює поверхню. Жорсткість топера асиметрична, середня та помірно жорстка. Ви можете обрати більш зручну сторону для вашого відпочинку. Наприклад, влітку ви можете спати на більш жорсткій поверхні, а взимку на м'якій. Надійні фіксатори по чотирьох кутах утримують топер на місці у потрібному положенні, як на дивані, так і на матраці. Ми створюємо всю свою продукцію на сучасному обладнанні з використанням передових технологій. Використовуємо якісні та екологічні матеріали. Купуйте тонкий матрац EcoRoll Latex ексклюзивно в магазині виробника simplershop.com.ua.